Подкаст True Beauty Show.
Привіт усім! Раді вітати вас на подкасті True Beauty Show. У цьому сезоні ми будемо досліджувати цікавий світ культових брендів, які змінили моду назавжди. Ми розповімо про компанії, що стали рушійною силою фешн-індустрії та визначають її сучасні тенденції. Сьогоднішній подкаст не просто про бренд, а про символ елегантності, витонченого смаку та американської мрії. Заснований у 1967 році Ральфом Лореном, цей модний дім став уособленням розкоші, класики та невимушеного стилю. Від культових полосорочок до ексклюзивних костюмів і парфумерії бренд створює образ, що поєднує традиції, якість і сучасні тренди. Ralph Lauren – це про бездоганний стиль, який підкорив світ моди і залишається актуальним протягом десятиліть. Історія та заснування Ralph Lauren. Бренд Ralph Lauren – це історія про людину, яка своїми ідеями та баченням моди зуміла створити справжню ікону стилю. Засновник компанії Ralph Lauren, справжнє ім'я Ральф Ліпшиц, народився в Бронксі, Нью-Йорк у 1939 році в єврейській родині іммігрантів з Білорусі. Від дитинства він захоплювався модою, класичною елегантністю та американською культурою, що згодом визначило його творчий шлях. Заснування бренду. У 1967 році, працюючи продавцем у компанії Brooks Brothers, Ralph Lauren вирішив створити власну колекцію краваток. Він розробив новий широкий фасон краваток і почав продавати їх під власним брендом Polo Ralph Lauren. Його стиль відрізнявся від класичних рішень того часу. Він привносив аристократичну розкіш і спортивний шик. Колекція привернула увагу компанії Neiman Marcus, яка замовила 1200 краваток, і це стало першим великим проривом для Ralph Lauren у модному бізнесі. Розвиток та успіх. 1970 рік Ralph Lauren випускає свою першу чоловічу колекцію одягу під брендом Polo Ralph Lauren, натхненну класичним британським стилем та естетикою верхової їзди. 1971 рік. Бренд виходить на жіночий ринок, представляючи колекцію, що поєднує витонченість та комфорт. 1972 рік. З'являється знакова полосорочка із фірмовим логотипом вершника на коні, яка швидко стає культовою річчю у світі моди. 1980-ті роки. Бренд розширює асортимент, включаючи парфумерію, аксесуари, товари для дому, а також преміальні колекції Ralph Lauren Purple Label та Ralph Lauren Collection. 1997 рік. Ralph Lauren стає публічною компанією, вийшовши на Нью-Йоркську фондову біржу. 2000-ні роки. Бренд активно розширюється, відкриваючи флагманські бутики по всьому світу, а також впроваджує нові екологічні ініціативи у виробництві. Сьогодення Ralph Lauren. Сьогодні Ralph Lauren – це один із найвпливовіших і найвідоміших брендів у світі моди.
Компанія пропонує широкий спектр продукції від casual одягу до люксових костюмів, від спортивного стилю до високої моди. Вона стала втіленням американської класики та розкоші, об'єднуючи традиції з сучасними трендами. Ralph Lauren не просто створив бренд, він сформував цілу культуру стилю, що залишається актуальним вже понад 50 років. Цікаві факти про бренд Ralph Lauren. Зміна прізвища. Засновник бренду народився під ім'ям Ральф Ліпшиц, але у підлітковому віці змінив прізвище на Лорен, щоб уникнути насмішок та адаптуватися до американського середовища. Бренд почався з краваток. Перший бізнес Ральфа Лорена був пов'язаний з розробкою широких розкішних краваток, які не відповідали тодішнім трендам. Однак вони швидко завоювали популярність, і саме з цього почався його успіх у модній індустрії. Полосорочка – ікона бренду. У 1972 році Ralph Lauren випустив легендарну полосорочку з вишитим логотипом вершника на коні. Вона стала справжнім символом американського стилю та успіху. Вбрання для Голлівуду. Ralph Lauren створив костюми для культових голлівудських фільмів, серед яких «Великий Гетсбі» 1974 рік та «Енні Холл» 1977 рік. Його дизайн сформував класичний стиль головних героїв. Перший американський дизайнер із власним бутиком в Парижі. У 1986 році Ralph Lauren відкрив флагманський магазин на Єлисейських полях у Парижі, ставши першим американським модельєром, який зробив це. Благодійність та боротьба з раком. Ralph Lauren заснував фонд боротьби з раком та фінансував відкриття центру раку імені Ральфа Лорена. Олімпійська форма для збірної США. Бренд Ralph Lauren неодноразово створював офіційну форму для американської олімпійської збірної. Зокрема, для ігор у Пекіні 2008 рік, Лондоні 2012 рік та Токіо 2021 рік. Ексклюзивний парфум за $3500. У 2006 році бренд випустив парфум Polo Supreme Oud, ексклюзивну версію якого продавали у золотих флаконах за $3500. Ralph Lauren має власне ранчо. Дизайнер є власником розкішного ранчо в Колорадо, яке відображає його любов до американської класики, дикої природи та елегантного життя. Перший бренд, який створив віртуальний показ мод. У 2020 році Ralph Lauren презентував колекцію в форматі віртуальної реальності, що дозволило клієнтам з усього світу відчути атмосферу модного показу онлайн. Бренд Ralph Lauren – це не просто мода, а ціла історія успіху, яка поєднує класику, інновації та розкішний стиль життя. Сподіваємося, що ці факти вас зацікавили. Зустрінемося у наступних випусках подкасту True Beauty Show, де на вас чекає ще більше захоплюючої інформації про бренди, які визначають тенденції сучасної моди та стилю.
Подкаст True Beauty Show.